Так, всіх вітаю. Чергова розпаковочка для Олександра. Так, добрий день, мене звати Олександр. Посилку від мого 12-річного сина, який на вас підписаний. В посилці алюміній, мідь, латунь, радіодеталі, посріблені контакти, свинець, олово, плати. Гарного вам дня. Так, ну, для 12-річного взагалі треба зробити красиво. Поїхали дивитися, що у вас, Олександр. Тут мідь. Ну, мідь з латунью, ну ладно, тут небагато. В принципі, посортовано хорошо. Навіть, ну, для 12-річного треба і ціни трошки вище дати. Так, тут латунь. Тоже, в принципі, ну нічого. Это все більш-менш нормально. Тут ясно, понятно. Так, це у нас щось перебирати. Такі ну, тут можна порахувати тільки пару тумблерів. Ну, це три тумблера. Ну, зараз все одно розложимо на стол. І скажемо. Інше то так, ну тут це неприйомне. ППшка 79-й год, без ромба, ну це більш дорога. Ну, зараз все розберемо, розложимо. Так, поїхали далі. Це у нас, мабуть, алюміній. Згоден. Алюміній, мікс, питань нема. Так, далі. Так, акумулятори. Ну, це на вагу. Тут у нас, я так понимаю, олово. Олово, ну це зараз прибором перевіряти. Портсигар. Ну, це розбирати, зараз дивитися, що тут внутрі. Плати. Ну, це побутова. Звичайно. Тут такого нічого на платі немає. Теж побутова. Це з телевізорів з якихось. Тут і чіпи зняті. Ну, скорее всього, наверное, чіпи в пакетику. Чіпи вже в пакетику. Сейчас порахуємо. Так, ну і такий акумулятор. Ну, це свинцовий, звичайно, наверное. З канагонки. Так, ну це зараз все порахуємо, розложимо, скажемо, скільки вийшло. Так, фінал посилочки. Поїхали. Ну, плати були такі, по чому рахував? Ну, це условно. Ну, це стара мобілка, це 1000 гривень кіло, чіпи. Гривня 20, полубачата по 8 гривень грам.
Дві мікросхеми було. Це правильно? Ну да, правильно.
Да, 4,50.
По 4,50. Так, посріблення 400 гривень кіло. Срібло, я дивлюсь, хлопці порозділяли. Чисте 33,5, на міді 10, не магніт і магніт, да?
Наоборот. Магніт,
А, це магнітне, це 22, це 30 гривень. Так, брошку, ну, пуляли позолота условно. Тобто, ну, для дитини 100 гривень брошка порахована. 20 гривень оця штучка, 40 гривень оця штучка і по 20 гривень ці імпортні контакти. Це транзистори наші, да?
наш. По 38.
Почем? 38. Ну, це імпорт, це, ну, це не рахував.
Це імпорт, оці по 4, ці, оце 8. Я рахував.
Ну, то вообще солідно. Так, КМки по 44, такі по 11 і магнітні, да?
Да.
Магнітні по 5.
5.
Так, олово було пост 30 і пост 50.
Пост 50.
А, наоборот, да, це пост 50, це пост 30. По чому олово рахувалося?
Ну, пост 50 300 гривень, пост 3 200.
А пост 30 200 гривень. Так, ну тумблера по чому? По 10 чи по 15 гривень?
15.
По 15 гривень тумблера. Ну це для дитини, бо якщо всі почнуть слать, то ну, мені не хватає. Акумулятори, ну так в круг по 25 гривень порахував. Медь порахував по 300, латунь по 200 і алюміній по 50. Ну опять, це ціни для дитини, це не для всіх. Бо дитина старалась, збиралась, і плати по 25 гривень пораховані кіло.
І плата.
Так, що в нас ще? Ну, це свинець, да, був?
Свинець, да.
Почем свинець? По 50?
50, 50.
Ну, свинець 50 гривень пораховано. Ну, це условний мусор, тут нічого нема. І срезка з плат трошки було по 40 гривень. А, і студент ще для дитини порахував по гривні штучка, оці 315 поотбирали. Наскільки вийшло?
2525.
2525 гривень. Всім дякую, підписуйтесь.